Вітаю, мене звати Олександр, 36 німецьких ідіом та фраз. Ідіома – це фраза, яку потрібно сприймати не буквально, а в її переносному усталеному значенні. Слово ідіома походить від давньогрецького слова ідіома, що означає власна особливість. Отже, перша ідіома. Хто раніше встав, того й капці. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Wer zuerst kommt, mahlt zuerst. Дослівно, хто перший приходить, той перший меле. А означає ця ідіома, перевагу має той, хто діє швидше. Раніше мельниць було небагато, тому щоб перемолоти пшеницю на муку, треба було займати чергу. І хто перший приходив, той швидше справлявся з цією роботою. Вставляти свої 5 копійок. Seinen Senf dazu geben. Seinen Senf dazu geben. Дослівно додавати свою гірчицю. Тобто висловлювати свою думку, коли тебе не просять. Не робити з мухи слона. Die Kirche im Dorf lassen. Die Kirche im Dorf lassen. Дослівно залишити церкву в селі. Тобто не перебільшувати. В німецьких селах церква раніше це як центр села, центр суспільної думки, тому треба було, щоб дуже щось таке екстраординарне неординарне сталося, щоб перенести церкву в інше місце. Спіймати удачу за хвіст. Schwein haben. Schwein haben. Дослівно мати свиню. Означає мати удачу, пощастити. У німецькій культурі, так само як в українській або в англійській, свинина – це як джерело тваринного білка, і та людина, яка має багато свиней, вона вважається багатою. А ще в Китаї, наприклад, взагалі вони там найбільше свинини у світі їдять, і там фігурки різні роблять. Це означає, якщо людина має свиню, вона, значить, дуже багата. Ні пуху, ні пера. Hals- und Beinbruch. Hals- und Beinbruch. Дослівно переламу шиї та ноги. Тобто побажання удачі, особливо перед виступом чи іспитом.
Українська ідіома «не пуху, не пера» дослівно бажає певної невдачі мисливців. Так як раніше мисливці були дуже забобонними, напряму не можна було бажати певного успіху чи щастя. Тому мисливці вважали, що щоб обдурити духів, треба було навпаки побажати нещастя, а в відповіді треба було сказати до біса. Так, якщо ти хтось бажає нещастя, треба його послати подалі. У німецькому варіанті існує кілька версій виникнення цієї ідіоми. Одна з них те, що також мисливська, що дичина може потрапити у капкан. Якщо дичина потрапила у капкан, вона або зламає ногу, або шию. І тому ця дичина залишиться мисливцю. Але таких вже часів немає, і ідіома перейшла в сучасний період і вживається як певна удача. Тільки коли вам німець таке каже, треба говорити «danke». У нашому варіанті ні пуху, ні пера посилати подалі, а в німецькому варіанті говорити «danke». Робити з мухи слона. І ще один варіант. Aus einer Mücke einen Elefanten machen. Дослівно робити з комара слона, тобто перебільшувати проблему. Відкладати в довгий ящик. Etwas auf die lange Bank schieben. Etwas auf die lange Bank schieben. Дослівно відкладати щось на довгу лаву. Тобто відкладати справу на потім, зволікати. Ця ідіома походить від судових справ, так як у приміщеннях суду були довгі лавки. І якщо якась справа була складна, її довго треба розбирати, спочатку суддя розглядав такі легенькі справи, які швидко можна було вирішити. А от ті складні справи, ті люди, які відправляли вдаль на лаву, яка була довгою, щоб вони чекали. Кидати бісер перед свинями. Perlen vor die Säue werfen. Perlen vor die Säue werfen. Кидати перли перед свинями, дослівно. Давати щось цінне тому, хто не може цього оцінити. Die Sau означає свиня, тільки доросла свиня жіночого роду. Schwein – це більш така загальна назва.
Ось де собака зарита. Da liegt der Hund begraben. Da liegt der Hund begraben. Дослівно, там лежить похований собака. Означає, в цьому й полягає суть проблеми, ось де корінь зла. Ближче до діла, без зайвих слів. Butter bei die Fische geben. Butter bei die Fische geben. Дослівно, давати масло для риби. Тобто давати якусь прикормку, щоб риба, ну, гарну прикормку, щоб риба відразу схопила її. Тобто переходити до суті справи, говорити конкретно. Проковтнути гірку пігулку. In den sauren Apfel beißen. In den sauren Apfel beißen. Вкусити кисле яблуко. Змиритися з чимось неприємним, зробити щось через силу. Бити байдики. Blau machen. Blau machen. Дослівно робити синім. Означає прогулювати роботу або навчання. Ця ідіома походить з тих часів, коли ремісники у вихідні до такої міри напивалися, що в понеділок вони вже не могли робити, і інколи їм робили вихідний. І тому ця ідіома перейшла, має значення, що людина не в стані щось робити, а на даний момент це як прогулювати роботу, нічого не робити. Говорити загадками, натякати. Durch die Blume sagen. Durch die Blume sagen. Сказати крізь квітку, дослівно. Тобто говорити натяками не прямо. Все як по маслу, все чудово. Es ist alles in Butter. Es ist alles in Butter. Все в маслі. Все гаразд, все в порядку. Сісти в калюжу, бовкнути зайве. Ins Fettnäpfchen treten. Ins Fettnäpfchen treten. Дослівно наступити в горщик чи вступити в горщик з жиром. Тобто сказати або зробити щось недоречне, потрапити в незручне становище. Der Napf – це горщик, а Fett – жир. Мастити медом, підлизуватися.
Süßholz haspeln. Süßholz haspeln. Дослівно стругати солодкий корінь, тобто підлещуватися, лестити. В українській мові навіть є такий інструмент, як рашпіль. Це як напилок, щоб дерево рівняти, там заточувати його. Бути п'ятим колесом до воза. Das fünfte Rad am Wagen sein. Das fünfte Rad am Wagen sein. Дослівно бути п'ятим колесом у возі. Тобто бути зайвим, непотрібним. Іти манівцями, бути на хибному шляху. Auf dem Holzweg sein. Auf dem Holzweg sein. Бути на дерев'яній стежці. Тобто помилятися, йти хибним шляхом. Крапля в морі. Ein Tropfen auf den heißen Stein. Ein Tropfen auf den heißen Stein. Дослівно крапля на гарячий камінь. Дуже мала, незначна допомога або кількість чогось, що не змінює ситуацію. Накаркати біду, бачити все в чорному світлі. Говорять часто таким людям, які дуже песимістичні. Den Teufel an die Wand malen. Den Teufel an die Wand malen. Дослівно малювати чорта на стіні. Тобто передбачати найгірше, накликати біду своїми похмурими прогнозами. Час покаже, поживемо, побачимо. Abwarten und Tee trinken. Abwarten und Tee trinken. Почекати і пити чай. Тобто зберігати спокій і терпляче чекати розвитку подій. Тримати кулаки. Die Daumen drücken. Die Daumen drücken. Дослівно тиснути великі пальці на руках. Тримати кулаки за когось, бажати удачі. Der Daumen – це великий палець на руці, а множина die Daumen буде. Нічого не бачити перед собою. Tomaten auf den Augen haben. Tomaten auf den Augen haben. Мати помідори на очах. Бути неуважним, не помічати очевидного. З'їхати з глузду. Nicht alle Tassen im Schrank haben. Nicht alle Tassen im Schrank haben. Означає бути несповна розуму, дивакуватим. Лити крокодилячі сльози. Krokodilstränen weinen. Krokodilstränen weinen.
Вибачаюсь, неправильно прочитав. Krokodils Tränen weinen. Krokodils Tränen weinen. Означає лицемірно плакати, вдавати смуток. Ходити кругом та навколо лити воду. Um den heißen Brei herumreden. Um den heißen Brei herumreden. Дослівно говорити навколо гарячої каші, тобто говорити не по суті, уникати прямої відповіді. Чіплятися до дрібниць. Das Haar in der Suppe suchen. Das Haar in der Suppe suchen. Дослівно шукати волосину в супі. Тобто бути надто прискіпливим, шукати недоліки. Замилювати очі. Jemandem einen Bären aufbinden. Jemandem einen Bären aufbinden. Дослівно нав'язувати комусь ведмедя, тобто обдурити когось, розповісти небилицю. Вбити двох зайців одним пострілом. Zwei Fliegen mit einer Klappe schlagen. Дослівно вбити двох мух одним ударом. Тобто досягти двох цілей одночасно. Попасти в самісіньке яблучко, влучити в десятку. Den Nagel auf den Kopf treffen. Den Nagel auf den Kopf treffen. Дослівно влучити цвяхом по голівці цього ж цвяха. Тобто сказати або зробити щось влучно точно. Одним миром мазані. Unter einer Decke stecken. Unter einer Decke stecken. Дослівно бути під однією ковдрою. Тобто бути заодно з кимось, мати спільні, часто таємні справи. Мати товсту шкіру, бути непробивним. Ein dickes Fell haben, ein dickes Fell haben. Мати товсту шкіру або хутро означає бути нечутливим до критики чи образ, бути стресостійким. Щось тут нечисто, щось не сходиться. Da ist der Wurm drin. Da ist der Wurm drin. Дослівно там є черв'як. Тобто щось не так, є якась проблема, щось не працює належним чином. Дивитись крізь пальці. Ein Auge zudrücken. Ein Auge zudrücken. Дослівно прикрити одне око. Тобто навмисно не помічати чиєїсь помилки, бути поблажливим. Спати без задніх ніг. Schlafen wie ein Murmeltier.
Дослівно спати як бабак, тобто дуже міцно спати. Мати голову на плечах, бути тямущим. Etwas auf dem Kasten haben. Etwas auf dem Kasten haben. Дослівно мати щось у ящику, тобто бути розумним, здібним, талановитим.